Питання. Не розумію, поясніть, будь ласка, Ісус Христос помер на хресті, щоб спасти всіх людей від гріха. Ми далі грішимо, а потім сповідаємося, і коли вмираємо, то людина попадає чи пропадає. Щось ви недобре це сфотографували. То людина попадає. Дивіться, Христос умер за наші гріхи, щоб ми мали можливість відкупитися. Христова жертва, представте собі, що це великий кредит у банку, так? І ми маємо можливість безпроцентно користуватися тим кредитом. Примітивно, але менш, щоб ви розуміли. Христос за нас заплатив велику ціну. І коли ти нагрішиш, і Бог скаже, ти винен скільки, скільки, ти береш з банку Ісуса Христа, Господи, оце, щоб відкупити мої гріхи. Добре, скаже Господь, молодець. А ті, що не вірять, все, до свидання, не буде чим заплатити. Олег Ніколін, запитання. Отче, як то є правильно, коли на літургії отець каже казання зразу після читання Євангелія, так як ви? Чи можна і в кінці служби Божої? Можна і в кінці. Але я вважаю, що краще після Євангелія, бо тому що ти прочитав і зразу маєш можливість сказати по Євангелії. А в кінці можна так, як я і з вами, про запитання, про всякі інші речі. Дякую щиро всім вам за ваші запитання, ви молодці. Дякую, нехай Господь Бог вас благословить.